Не намальовані, а вирізані з паперу. Маріуполька Анжела вже 8 років створює полотна в авторській техніці багатошарового витинання. Для цього вона використовує різнокольоровий папір, ніж-різак та клей. На одну роботу може витратити до кількох місяців. У середньому на рік створює 4 витинанки, адже це доволі скрупульозний процес. Жінка захоплюється мистецтвом з дитинства. Малювала, ходила на гуртки, навчалась у художніх школах Архипа Куїнджі та Тараса Шевченка, згодом в університеті Сковороди в Переяславі.
Десь воно раптово взялося в мене в думках. Я йшла з роботи, це було в Маріуполі 2015 рік. От, і перед тим я пробувала, сідала, вирізала витинанки, не знаю, чому саме витинанки. От взяла і стала вирізати ножицями, і одна за одною йшли в сміття. Я не могла зрозуміти саме цей <laughs> вкус цієї техніки. Вона не відходить від основних традиційних правил, канонів витинання. Це цільні витинанки, це не аплікація з окремих якихось елементів, які потім складаються в одну цілу картину. Це з якогось елемента вирізується, починається і нарощується сам сюжет, задум, кольорова гама.
Загалом майстриня створила вже 40 незвичних картин, які мають від 1 до 56 шарів – рослини, візерунки, обличчя та символи України. Як стверджує Анжела, кількість рядів паперу залежить від відчуття завершеності роботи. Взагалі вони наповнюють витвір барвами, які потрібно вміло поєднати. Каже, створювати витинанки нескладно, адже для неї це як заспокійливе. Просто сідає і робить, а в процесі розуміє, що це буде. Так було і з Воскресінням Маріуполя, роботу, яку мисткиня почала створювати на початку повномасштабного вторгнення, і вона відображає тогочасні події.
Тоді ці жахливі події були на Київщині, і вимальовується, тобто вже починає з'являтися, народжуватися образ, той, який я вже хочу створити. Трипільський орнамент, з'являється тризуб, і все це в птаха переростає в птаха перемоги, надії. Біленькі крапельки. Біленькі крапельки тут були янголятка. Це вперше був підірваний роддом в Маріуполі і янголятка з крилами. А тоді 16 числа це був драмтеатр. І було дуже важко. Тобто янголятка перетворюється в каплі сльоз.
Я плакала, я правда плакала, коли витинала цю витинанку.
За місяць до початку Великої війни Юрківська хотіла організувати персональну виставку в рідному Маріуполі. Проте, як ми знаємо, туди вдерся руський мір. Тож першу експозицію 55-річна майстриня презентувала в Києві. Але про свою малу батьківщину вона не забуває та створила інтерпретацію мозаїки Алли Горської «Квітуча Україна», яка розташована в окупованому місті. Цю та інші понад 30 робіт білоцерківці можуть побачити у виставковій залі бібліотеки номер 5 на масиві Незалежності до кінця січня.
Коли були перші роботи 27-28, ну коли принесла 56, здивуванню не було меж. Головне, що традиції українські, вони відроджуються. Ми їх не просто бережемо, вони відроджуються. Тому що витинанка – це традиційне народне мистецтво, яке з'явилось десь у 18-19 столітті. Ми привикли, що у нас кожної зими у нас мороз на вікнах робив візерунки. Але є у нас в виставковій залі отакі філігранні, досконалі, неймовірні роботи Анжели Юрківської. Це така у неї авторська техніка. От, на виставці ви побачите і класичну, ту, що вона от один, що ми привикли самі робити, що ми робили, і діти це роблять, сніжинки.
Нещодавно творчість жінки визнали й закордонні експерти, адже вона стала переможницею міжнародного конкурсу Golden Time Talent. І хоча персональна виставка в Білій Церкві стала ювілейною, мисткиня мріє з полотнами відвідати вільний український Маріуполь. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.